Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про бібліотеки в мові програмування Rust, а точніше, як їх взагалі створювати. Ну, перш за все, це не простий проєкт на мові програмування Rust, а, скажімо так, окреме місце, де треба писати свій код. Умовно, щоб створити лібу, ну, давайте, наприклад, термінал відкриємо. І щоб створити бібліотеку, прописуємо cargo, new, ну, наприклад, lib, і додаємо прапор lib. І у нас створюється бібліотека. Cargo — це, скажімо так, як make для C, зборщик проєктів, єдиний для Rust. Тож, в принципі, воно, думаю, тут зрозуміло. Давайте прям всю базу, яка є в програмуванні, використовувати, а саме створення бібліотеки, яка обраховує факторіал. Ну, скажемо, що ми хочемо створити функцію факторіал. Ну, у нас є змінна n, має тип u32, і повертатиме значення теж u32, чого б ні. І, наприклад, якщо у нас n дорівнює 0, то ми виводимо одиничку. Ну, наприклад, напишемо return 1 і крапку з комою, або можна писати одиничку, і це буде те саме, що й return одиничка. Але так як я люблю Java, буду писати тут return. І далі прописуємо блок else. І факторіал — це така функція, яка є, скажімо так, рекурсивною, яка викликає саму себе. І ми будемо помножати значення факторіала, яке зменшується на одиничку. І це у нас теж буде значення, яке повертатися, тому прописуємо return n помножити на факторіал n-1. Думаю, тут все зрозуміло. Але отут буквально якраз є вже помилка в тому, що це у нас ліба, тобто файл, який використовується ззовні. Тобто це не вбудовано в один той самий файл, а зовнішній файл, який має певні свої методи. Ну, тут краще сказати функцію. І щоб використовувати цю функцію, треба, щоб ця функція була публічною. І, в принципі, це все, що нам треба. А також нам в цьому файлі треба зробити тестування. Тому пишемо далі.
Використовуємо атрибут config і кажемо, що це у нас іде тестування. У нас є модуль tests, і в цьому, ну, модулі завжди повинна бути, ну, як скажімо так, завжди повинна використовуватися директива super зірочка. Це така собі дуже унікальна директива, яка дозволяє імпортувати все ну, з зовнішнього, ну, скажімо так, старшого модуля. Ну, краще сказати, з того модуля, де знаходиться наш модуль тест. Тобто, от в цьому випадку, наприклад, ми імпортуватимемо функцію факторіалу для тестування, бо вона знаходиться в основному коді бібліотеки. Ну і прописуємо далі. Далі використовуємо атрибут тест. Це такий собі атрибут, який позначає функцію як тесту. Тобто, коли ми будемо запускати одну команду, яку ми з вами далі звернемося, то компілятор буде шукати всі функції, позначені атрибутом test. Ну, а яка різниця от між config test і просто тестом атрибутом, то це така собі директива. От в даному випадку от це у нас буде тестовий модуль, який буде зібраний і виконуватися під час тестування. Ну і далі описуємо, так скажімо так, функцію нашого тестування нашого факторіалу. Далі в Rust є такий макрос assert equals. Тобто це такий собі макрос, ну, булевий, який повертає значення true в тому випадку, якщо два значення в дужках рівні. Далі прописуємо факторіал, значення, наприклад, 5 і числа 120. І, наприклад, assert equals 0, наприклад, ой, факторіал. Ну, можна було далі кому поставити, в принципі, різниці немає. І, в принципі, це все.
Тож, вуаля, ми з вами буквально зробили бібліотеку для нашого, ну, якогось там коду. Єдине, що можу ще додати, це те, як її використовувати, бо це у нас локальна ліба, не на GitHub. Ми, щоб використовувати нашу бібліотеку в нашому звичайному проєкті, ми просто створюємо, ну як скажімо так, створюємо, звертаємося до тієї, скажімо так, теки, де знаходиться наша бібліотека. Ну, от моя бібліотека називається fact.r, тому звертаємося до неї. Ну, це, скажімо так, не те, що був правильний приклад. І далі ми використовуємо path і використовуємо крапку-крапку і звернення до нашої біблії fact R. В принципі, це все. І в Rust Rover, правильно ж назвав, так, Rust Rover від JetBrains, можна відразу тестувати. І тож, давайте запустимо. І у нас зараз відбувається компіляція. Компіляція відбулася успішно, і далі у нас відбувається тестування. Test result. Ніяких даних поки що немає. А все тому, що у нас дуже цікаві, мабуть, атрибути. Давайте з ними розберемося. Це users ukraine.cargo/bin cargo.exe, це шлях до нашого клонованого файлу cargo на комп'ютері. Ну, це стандартне місце знаходження. Далі тест — це основна команда cargo для запуску тестів у проєкті. Далі colors дорівнює always, цей параметр змушує cargo завжди виводити кольоровий текст у консолі, незалежно від того, чи підтримується середовище, чи ні. Package fact R, цей параметр визначає, для якого пакету бібліотеки виконуються тести. Ну, в даному випадку у нас fact R. Далі вказується, що ці тести використовуються для бібліотеки. І для бібліотеки, де знаходиться от модуль. Ну, тут може бути модуль або шлях до модуля. Ну, для нашого тестового файлу, скажімо так.
що містить тестові функції. Ну, там, де містить атрибут тестування. No fail fast. Цей, ну, прапор, атрибут визначає, що якщо один тест не пройде, Cargo не зупиниться, а виконає всі інші тести. За замовчуванням це таке значення, ну, не значення, а атрибут. За замовчуванням, якщо у нас одна помилка в тестуванні, то тестування у нас відразу завершується, а не продовжується саме тестування. Далі. Далі. Далі, далі, далі. No fail fast. Цей прапорець визначає, що якщо один тест не пройде, це ми сказали. І оці ось подвійні, ну, два мінуса, скажімо так. Це, як я пам'ятаю, подвійний дефіс, він показує те, що є відокремлення параметрів Cargo від інших параметрів, які передаються безпосередньо в тестове середовище. Ну, от, наприклад, у нас далі йде формат JSON, це параметр визначає формат виводу результатів тестування в JSON формат, бо їх потрібно аналізувати, якщо будуть помилки, ну і так далі. Z Unstable Options — це використовується для активації нестабільних або експериментальних можливостей Cargo, бо, можливо, якісь API-шки юзать нестабільну мову. Наприклад, я зараз використовую нестабільну версію Rust, ну, версії Rust Toolchain. Так, де у нас? Ага, у нас іде ось 1.82 Nightly. Nightly — це, ну, скажімо так, рання розробка, як я пам'ятаю, зараз стабільна версія 1.76. Тож, в принципі, це все. А далі у нас іде show output, цей такий собі параметр змушує Cargo показувати весь UI тестів в консолі, навіть якщо тести пройшли успішно. Ну, <clears throat> я не бачу, щоб ці тести були нормальні. Ну, в плані, можна взагалі не використовувати оцей пропис атрибутів, а просто запихнути в термінал Cargo build. Ну, build нашої ліби і cargo test, наше тестування. І далі у нас буде, ну, оце, на мою думку, якраз реально вивід детально. Тобто у нас assert equals це перший тест. У нас єдиний тест, бо у нас тестування відбувається там, де у нас є оцей атрибут тест. І якщо ми, наприклад, зробимо безліч функцій з атрибутами тест, то це буде окремі тестові функції, і у нас буде декілька тестів. Тобто у нас один тест до тестування функції test factorial. Тож, в принципі, я думаю, що це все, що можна було сказати. Ну, єдине, що можна було не придумувати оцей весь велосипед, а просто пояснити звичайний код, який надає уже автоматично Rust, або просто, мабуть, RustRover від JetBrains, функцію додавання. Але, як ви бачите, в принципі, різниці немає. Можна було свою написати про факторіал. Тож, на цьому все. До зустрічі.